Вітаю всіх! Сьогодні попав мені такий на обзор телефончик кнопочний. Марка його LG. Ось так виглядає. Тут ми бачимо, кончений він в хлам. Ну, є ось такі кнопочки цікаві металічні. Потрібно їх провірити. Можуть бути срібні, можуть бути з металоплатинової групи, можуть бути лише посріблені. Як бачимо, на платі видніється видима позолота. Зараз ми цей телефончик знімемо цю пластмаску повністю і подивимося, що ще є в ньому цінного. Розібрав я, друзі, цього звіра. Так ось пластмаски вийшли. Зняв самі кнопки. Кнопки йдуть магнітні, але, скоріш за все, з посрібленням. Тут, як бачимо, доволі гарний вміст позолоти на кнопках. І з іншого боку також бачимо, іде дуже велика кількість золотих та позолочених деталей, роз'ємів. А також, друзі, йдуть ось такі тут безкорпусні КМ-конденсатори. Ось такого типу. Вони містять метали платинової групи, такі як паладій. Ну, можливо, йдуть ще якісь, але достатньо й того, що тут міститься паладій та платина. Це, друзі, білі метали. Вони деякі не магнітні, деякі парамагнітні, тобто злегка притягуються сильними магнітами. Якщо вам попадають такі телефони, сміло їх розбирайте, доставайте плати, так як тут дуже велика кількість дорогоцінних металів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.